дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один зенітно-ракетний комплекс, один склад боєприпасів, одну станцію радіоелектронної боротьби та три артилерійських засоби на вогневій позиції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, мали частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Бердянську сталося невідоме задимлення, а також місцеві повідомили про звуки сирени в районі порту. На трасі Мелітополь-Бердянськ внаслідок дорожньо-транспортної пригоди згорів паливозаправник рашистських окупантів. У тимчасово окупованому Криму в Феодосії, Кафа та Кіровському Іслям-Терецькому районі пролунали вибухи. Численні дрони атакували логістичну базу рашистів неподалік Євпаторії, Кезлев. Уражено наметове містечко окупантів, стоянки автомобільної техніки та паливозаправники. В районі горезвісного Керченського мосту пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Конструкція мосту в декількох місцях була оповита димами білого та чорного кольорів. Після вибухів з обох боків мосту утворився затор з приблизно тисячі трьохсот автівок. Неспокійно на території рашистського рейху. Курс фубля до американського долара досяг психологічної позначки – сто фублей за один долар. В порту Архангельська сталася пожежа на борту вантажного судна. Також потужні пожежі сталися на полігоні твердих побутових відходів в ГАУ Ніжній Новгород та на станції технічного обслуговування і автомагазинів в Інгушетії. В Дагестані сталася масова бійка за участі ста особин. Мешканці двох сіл зійшлися в непримиренному двобої за те, яку музику включати під час святкування весілля. В місті Уссурійськ, що розташоване на території Зеленого Клину, Зелена Україна, Прорвало дамбу, яка захищала місто від повеней. Затоплено десятки населених пунктів. Неподалік міста Крулевець, колишня назва Калінінград, гепнувся багатоцільовий винищувач Су тридцять рашистських галактичних люфтваффе. Двоє лаптяногих літунів здохло. В ГАУ Белгород поблизу двох сіл у прикордонні з Україною лунали вибухи та постріли зі стрілецької зброї.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Серед рашистів ростуть панічні настрої та збільшується кількість випадків дезертирства. Так, у тимчасово окупованому селищі Горностаївка Херсонської області рашистські військові патрулі здійснюють обхід кожного будинку з метою пошуку своїх дезертирів. Влаштовувати облави рашисти змушені через те, що серед новоприбулих песиголовців, яких розміщено в цьому селищі та на його околицях, суттєво збільшилась кількість не тільки дезертирів, а й особин, які вживають алкогольні напої та наркотичні речовини і після цього залишають місця несення служби та намагаються заховатися у покинутих будівлях.